Наших зборів ще би хотів би зачитати один вірш. Цей вірш жодним чином не стосується тих людей, які депутатів та особисто заступника голови Верховної Ради України Адама Мартинюка під час ухвалення закону про принципи державної мовної політики. Ми переконані, що питання вживання державної мови в Україні належним чином закріплене в статті десятої Конституції України і не потребує змін.
Так як ми розглядаємо мовне питання, е, ну, я хочу пару слів сказати. Я виріс в російськомовній сім'ї. Я закінчив російську школу. З прошлого віку, коли я попав сюди на Закарпаття, я вже так скажу, ніколи в житті мені ніхто не казав, коли я спілкувався російською мовою, а чому це ви, пане, спілкуєтесь російською мовою? Чому не українською? Ніколи такого не було. І ці зараз спекуляції відносно того, що от, от принижують російську мову, не дають говорити, не дають школи вивчати, це все е, піар-компанії, ви знаєте, яких політичних сил. Е, Тому, на мій погляд, має бути єдина державна українська мова, а всі останні, як говорили, мені і зараз ніхто не забороняє говорити по-російськи, якщо мені є в цьому необхідність з кимось поспілкуватися.
Я дякую за те, що мені дали слово. Минулий раз мені не дали слово як редактору газети. Але сьогодні я виступаю ще як представник громадської організації. Просто Олег Вікторович забув сказати. Ну, це так. Я би хотів на... акцентувати увагу громади на тих речах, які, можливо, трошки сховані від такого поверхового погляду. Адже йдеться не просто про мову, йдеться не просто про те, що комусь забороняють говорити російською чи угорською у нас на Україні. Йдеться про речі дуже важливі. Йдеться про руйнацію держави. Це раз. А по-друге, йдеться про руйнацію нашої ментальності української. Ведь ви розумієте, що відбувається зараз на Україні? Та влада, яка зараз прийшла до нас, це влада, яка суцільно направила всі свої зусилля на, на те, аби перетворити цю державу або цей народ, або це населення в рабів.
Я радий, що прийшли люди, які, яким не байдуже це питання, які розуміють це питання. І я радий, що ми все-таки проводимо це зібрання. І про це зібрання можна буде сказати, відправити якийсь документ, те, що тут у Виноградові є люди, які розуміють і які проти таких технологій, які свідомо бачать дії тих деструктивних сил. Я прошу вас відповідним чином відреагувати на цю подію в Україні. Ви знаєте, що зараз відбувається і голодування, і відбувається протест під Українським домом у Києві. Такий же протест зараз відбувається в Харкові. Такий же протест зараз відновлений в Черкасах, де з особливою жорстокістю було розігнано наметове містечко у п'ятницю. І я радий, що ми приєднуємося до цих сил. Да, не буде, не буде це в такий досить такий спокійний або ніжний такий метод. Але ми все-таки приєднуємося, бо це говорить про нашу гідність, це говорить про нашу свідомість. І це говорить про те, що ми реально є громадяни України.
Пані та панове, я щиро всім дякую тим, хто сьогодні зібрався у цьому залі. Ви сьогодні проявили найвищу громадянську позицію. Ви зібралися у цьому залі і заявили, що ви стоїте вище всіх партійних кон'юнктур, що ви за Україну, за український народ. За тих, хто були запрошені, а зараз не прийшли, я хотів би сказати, що вони промовили до себе такі слова. Боже, чому ти не дав мені тих знань, щоб я усвідомив, що є мова для мого народу, для моєї України? Бо, розумієте, я вважаю, що тільки брак знань не дає їм усвідомити, наскільки важливим питанням це є. Я дякую вам, що ви не байдужі, що ви знайшли час отакий зараз і прийшли сюди і заявили. Знаєте, із питанням мови я зв'язаний дуже давно, ще з студентських років. Мені так сталося, що я зустрівся з людиною, яка цитувала Юрія Бедзика, Воробкевича і всіх про мову. І я тоді дивувався, як в радянський час говорять такі речі. І я, живучи на Закарпатті, я не зустрічав, що тут якось Пригнічують українську мову або якимось чином. Три дні тому назад на мітингу у Ужгороді я висловив таку ідею, що всі, хто переживає за мову, оголосити всеукраїнське віче, і щоб ми зібралися в Майдані Незалежності в Києві і там сказали своє відношення. Ми спитали нашого президента, президентом якої держави він є або намагається бути.
Ситуація, яка існує, є загрозливою. Тільки та людина, яка позбавлена дару логічного мислення, не усвідомлює дану ситуацію, що склалася зараз у нашій державі. Шановні мої, мова для нашої держави є нашим екстремальним випробуванням. Після такої ситуації, яка може розвиватися в нашому суспільстві, може виникнути дестабілізація. Голові Верховної Ради України, депутатам Верховної Ради України, голові Закарпатської обласної ради Болоцю Івану Івановичу, голові Виноградівської районної ради Любиму Олегу Вікторовичу, голові міської ради міста Винограду Бочкаю Степану Золтановичу, депутатам районної, міської та сільських рад Виноградівського району. Звернення від політичних партій та громадських організацій Виноградівського району та міста Виноградова: захисти українську мову, збережи Україну. Провладна більшість у Верховній Раді третього липня дві тисячі дванадцятого року проголосувала за мовний закон, який дає можливість у державних установах не користуватися українською мовою. Це означає, що закладається основа для протистояння між різними регіонами країни на майбутнє. Ми оголошуємо, що засуджу... Ми оголошуємо, що засудження заслуговує кожний, хто прагне дестабілізувати ситуацію в суспільстві. Кожний, хто гониться за матеріальними цінностями і зручностями, руйнує нашу духовну спадщину, є ворогами України. Конституційний переворот, який відбувся третього липня дві тисячі дванадцятого року у Верховній Раді, вкотре довів, що парламентською діяльністю в Україні керує кримінал. Саме тому ігнорується Конституція України і закони. Враховуючи вище викладене, ми, представники політичних та громадських організацій, а також небайдужі громадяни, оголошуємо безстрокову акцію протесту з наступними вимогами. Від Виноградівської районної і міської рад, міста Винограда та сільських рад Виноградівської району скликати позачергові сесії, прийняти рішення щодо мовного шабашу, яке вчинили провладна більшість у Верховній Раді третього нуль сьомого дванадцятого року. Від депутатів-опозиціонерів скласти свої повноваження, аби були підстави розпустити парламент. Від голови Верховної Ради не підписувати закон та подати відставку. Від президента не підписувати закон про мови, щоб не допустити громадянського протистояння в державі.
Партія К М К С, яка сьогодні прийшла, вона зробила мужній громадський вчинок. Я знаю, що політично невигідно голосувати проти цього закону.
Але я знаю, що вони прийшли виконати свій громадський обов'язок, обов'язок депутата і прийшли на сесію. Честь вам і хвала. Е, я... І тому до закриття наших зборів я пропоную, шановні депутати, хто має таку громадянську позицію, підписати звернення депутатів від групи депутатів Виноградівської районної ради. Президенту України Віктору Януковичу. Звернення. Пане президенте, ми, депутати Виноградівської районної ради Закарпатської області, звертаємося до вас як до найвищої посадової особи в державі та гаранта Конституції України. Ми не просимо і не закликаємо. Ми вимагаємо від першої особи виконати свої конституційні обов'язки.